Так, друзі, привіт. Давайте будемо далі передивлятися. Це ще книжечки, які були в коробках. От, достаю їх потихеньку далі. І це Набокова «Лоліта». До речі, саме в такому виданні я і читав даний твір. У мене таке видання є. І тут, як доповнення, ще ось така ось історія кохання, яку я не читав, нічого сказати не можу. Ну, за Лоліту не дуже мені сподобалась вона. Не знаю, як кому, а мені якось не дуже. Ну, це не найкращий твір Набокова. Тут просто він чомусь дуже такий розтиражований. От, і розкручений. Так, дивимось далі. П'ятий том Фенімора Купера. От не пам'ятаю, у мене якісь є. Всі, щоб так одночасно, я не знаходив. Тільки ось так по томах. Ну, потрібно якось відкласти. А скількох? Ага, в семи він має бути. П'ятий є в мене чи нема? Якихось зо три точно є. Здається, це є. Але треба перевірити. Так, основи держави і права. Харків, дев'яносто четвертий рік. Юридична академія. Демократія. Ну, так, така ось книжечка. Так, далі. Е, ось такий Жорж Санд. У мене така також є. Е, штук чотири у мене це е, Харків, вона, бачите, з дарственним надписом, дев'яносто третій рік. Ага, дев'яносто другого. Це перевидання харківські. Скількох там вона томах, не знаю теж. Але попадається деколи. Так, ось Дюма, який з коробки виглядав зверху. Отак. Тут у нас такі твори. Ну, якщо взяти всього Дюма, який виходив, і засипати ним якесь містечко таке велике книгами, то шар буде десь метр. <laughs> Так його видавали цілу гору, видали його. Так, остросюжетний детектив. Була така серія. От, була така серія, також років дев'яностих початок, також е, в Харкові її видавали. Так.
Так, Ж- Жульєта Бензоні пішла. Ну, також її багато книг. Так, така в мене є Будденброки, Будденброки, вибачте, Томаса Мана. Точно така. Я знаходив це. Комусь на день народження дарували. Ось так. Ну, відомий твір. Ілюстрації присутні тут. Будденброки ці, так. Опа, так, далі. Щось тут у нас з книжного клубу. Кліопольська, Кріопольська принцеса. Бен Уайт. Ну, щось знайоме таке Бен Уайт. Роман. шістнадцятий рік. Ну, така зовсім не, нечитана книга. Купили, може, раз прочитали. Ось така ось. Кукольник із Кракова. До речі, цікаво, треба подивитись, що це таке. Роман позиціонується як дванадцять плюс. Не знаю. Так. Далі ось два тома. Четвертий був попався. А це один, два. Кажу, вся збірка мені ще ні разу. Так, по томам. То перший, другий, третій. От. Також виходила ось така серія. Знаходив я цю книгу. Здається, вже. Це вже Київ, дев'яносто третій рік. Тут такі якісь гангстерські детективи випускали. Трошки-трошки така збільшеного формату. І тут такий логотип МАГ. Трилер. Трилери виходили, бачите, такі. Так. Так, Гюстав Емар. Такий ось форзац цікавий. Знаходив я цю книгу неодноразово. Ось так вона виглядає. Також тут новенька вона. Далі. Так, Анжеліка, куди ж без неї. Так, лунний камінь ось такий. Таке видання, до речі, такого ще не зустрічав я. дев'яносто перший рік, Дніпропетровськ. Далі ось така астрологія, гороскоп. Але стояв він десь отак уже, як море хвилями кидає на берег, так і ця книга, якщо робити ось так.
Закинули її. Ну, це якісь гороскопи, я в це, я таку літературу не знаю, не дуже я. Так. Е, Чейз. Тут такі коробочки дві я висипав. Детективів багато. Третій том. Четвертий я вже ж кажу, я вже навіть забрав. Так, смітниковий сезон Гаррі Поттера продовжується. Знову Філософський камінь. дві тисячі шостий рік. Філософський камінь. Так, далі. Книга Ерудита. Книжний клуб. Країни світу. Ну, такий, як довідник. Багато їх також випускали. Так. Е, ігри для розвитку для дітей, для маленьких. Такі ось. Ось таке ось видання. АСТшне. Так, тисячу різних ігор. Так. Далі ось так заховаю срамоту, можна сказати. Е, так. Багато виходило таких, е, як то кажуть, машина любві. Оце все в дев'яностих роках. Було дуже е, популярно. Так, далі. Це щось по кінофільму. Супербестселер. Не бачу. Опа. дев'яносто третій рік. Роман. От не знаю, детектив це чи ні. Не пам'ятаю. Ну, та, мабуть, детектив. Так, фірма. Та, здається, і фільм такий був. А ну, хто пам'ятає, щось знайоме дуже. Так, далі. Такий ось е, жіночий роман. Показую, друзі, я всі книги, які попадаються. Ось навіть от такі. Е, для того, щоб було е, поняття, що зараз дають на макулатуру. Є дійсно макулатура, не спорю, а є, ось, наприклад, оце я не вважаю вже макулатурою. Така книга в мене також є. Ця зовсім нова. Новенька, ніхто її навіть не відкривав. Колись купили, закинули десь в сервант. А може разок прочитали. Є люди бережно читають. Так, таку я вже знаходив. Жіночий роман. Знову такий ось покетбук.
Навіть тут номерні, дивіться, сто сімдесят дев'ять, господи. Скільки наштампували. Так, такі ось е, піонерські костри. Це якийсь пісенник. Пісні про батьківщину. З нотами. Який рік? сімдесят сьомий. Музична Україна, сто піонерських пісень. Ось так. Ну, активно співали, заспівали її. Так. Далі дивіться, така трохи пилюкою припала. Косметика і уход за тілом. Гарна і ухожена голова з голови до ніг. Отак. Ну, дівчата. двотисячний рік. Якась автор Петра Шурман. Ось так. О, Господи. Намазатись медом, як то кажуть, і все буде добре. Оп. Є. Така ось книга. Важуча, страшне. Так. Далі. Ось таке якісь хозяюшки. Угу. Щось як домоводство, тільки вже років двохтисячних, дві тисячі одинадцятого конкретно. Це Донецьк випускав. Глорія Трейд. Ну, тут також такі от якісь поради для дівчат. Опа. То зараз такі хлопці, що й для хлопців може підійти. <laughs> Так, Елізабет Лец. Сніжок. Ось так. Також книжний клуб. Яких років видання? п'ятнадцятий рік. Так, далі. Це вже дев'яності. Єв... Євгеній Кулькін. Не знаю, хто це. Ага. Мафія. Так, зрозуміло. Так, така книга уже також. Шостий том. Митрополит якийсь. Щось він тут писав, якісь вірші. Бачу в основному вірші якісь. Шостий том. Не видавав митрополит томів. Так. Далі. Так, два. Не знаю, чи є книга один. Ага, є, бачу там вкупі. З двох книг складається. Не знаю. Так, політична економіка, том чотири. Видання цікаво. Ну, саме оформлення. Ага, вирвана сторінка, і вона бібліотечна колись була ця книга. Так, далі поїхали.
Так, що у нас? Е, ага. Вездесуща Аеліта і знову Жульєта Бенцоні. Так. Е, Пікуль знов цей нечиста сила попалася. Е, Лермонтов, е, двохтомник цей п'ятнадцятимільйонним тиражом. Так, далі. Норми розходу автомобільних запчастей. сімдесятий рік. Отакий папір голубенький. Для Запорожця бачу. Для УАЗа, для Газона, для Москвича. Ну, автомобільна тематика можна і забрати. В принципі, треба відкласти. Так, далі у нас іде Некрасов. Правдинське, мабуть, таке видання. Так, Правда, вісімдесят п'ятий рік. Вибрана проза, до речі. То вірші зазвичай, а це проза. Угу. Так, зараз трошки підсуну книги ближче. Так, все, я дістав, будемо далі дивитись. Так, книга читана. Що це таке? Частина перша. Роман. Ви про якісь книги, якщо знаєте, щось цікаве, завжди мені все пишуть. Я читаю з задоволенням. Деколи книги не забираю, потім пишуть, що книга непогана. Е, іду, порпаю, шукаю, забираю. Угу. Цікаво, до речі, цікава книга. Ось анотація. Цікава книга, відкладу. Так. Цікава, кому цікаво, друзі. Кому не цікаво, то... Так, Думбадзе. Знаходив я його книги, дивіться, який форзац. Так. Так, про грузинського хлопчика. Угу. В тридцять сьомому році, може, розстріляли. М-м, треба подивитись, треба подивитись. Так. Так, далі у нас іде поле Куліково, поклеєне уже скотчем роман.
Ось такий. Далі йде Анатолій Виноградов. Також багато раз він попадається. Це саме про братів Тургенєвих і осуждення Паганіні. Здається, білоруське це видання, чи ні? А, ні, Леніздат. Леніздат, так. Добре, давайте далі. Олександр Рекемчук, тридцять шість і шість. Рекемчук, щось знайоме також. Так, треба подивитися анотацію. Хоч приблизно, що тут. Хоча по анотації деколи, як напишуть там. Угу. Ну, цікаво. Треба подивитись. Ось так. Так, вам, якщо книги якісь приглянулися, пишіть, якщо я їх забрав. І таке буває, якщо я не хочу їх залишити собі, таке також часто буває для себе. Можливо, домовимось. Так. Так, розповіді про Англію, до речі. Також так. В сторону. Так, Вільям Копці. Тут їх чи два, чи три тома. Це класичний трилер. Також е, часта знахідка. Далі. Ось така, такий ось покетбук. Невеличкий жіночий роман. Далі. Ой, падають книги, падають. Далі покажу, е, хтось із дітей енциклопедія футбо- футбольних клубів. Така трошки деформована. І тут навіть є е, плакати якихось футбольних клубів і якихось футболістів. Ого, яка здорова. Тут є у нас Ліонель Мессі плакат. Можна вирізати. І Кріштіану Рональдо. Отак. Так, це я взагалі заберу ці плакати, подарю племіннику, бо він футбол любить. Так. А це команда якась. Манчестер Юнайтед, мабуть. Я такий в футболі не дуже. Ніколи він мене не цікавив, не знаю. Ось так. Та є таке діло. Так, і далі от найкращі футболісти світу. Ну, за який, за який рік цікаво? За дві тисячі дев'ятий ще. І тут отакі футболісти. І, мабуть, щось про них розказується. Так, про кожного розказується. Не знаю, може забрати, кажу, племінник в мене любить футбол, футболіст. Так. Так, це за мемуари.
Так, французький детектив, до речі. Бібліотека популяр... А, полуночника, так, знаю, виходила така логотип, така сова. Борисфен, дев'яносто четвертий рік. А тут їх ціла купа. Ціла купа. Зарубіжний детектив. Розплата за помилку. Так, вісімдесят другий рік. Ага, щось про Чехословакію. Так. В сторону. Ага. Е, таку знаходив «Путь Абая». Вона з двох частин. Це е, книга друга. Знаходив я вже таку. Знаходив українською, також комусь висилав. Пам'ятаю. Так. Ось така книга. сімнадцятий щось тут. Ага. Історичний очерк. Дагестанський революціонер. Господи, прости. Так. Далі. Е, другий том Лермонтова. <clears throat> От така от книга Гайдара. Також часто попадалась вона мені вже. Багато разів знаходив. Далі здоровенний Талмуд. От такий, дві тисячі одинадцятий рік. І це якийсь довідник е, фармацевтичний. Ну, не цікаво. Далі е, енциклопедія до, для е, дошкільнят. Математика. Росменовський. Так, це який рік? Ага, дві тисячі сьомий вже. І тут. О, хтось малював, дивіться, дитячий малюнок такий. Для дошкільнят. Угу. О, і гербарій листочок. Цікавий. Так. Ось така ось радуга. І навіть якісь тут для мастера фломастера. Дивіться, навіть фломастери є. Ой, але вони вже так пересохли. Ну, щось ще малюють. Щось ще малюють. Ось така була книга. Така була книга. Радуга називалась. Так. <clears throat> Якісь анекдоти, тости такі.
Виходило їх також багато, цих збірок з анекдотами різними. Так. Перший том даної книги детектива, чи що це? Ага, була така програма «Смак». То там є чи Бурда вів, чи хто, я не пам'ятаю. Ніколи не дивився, чув. Така тоненька тут з якимись різними стравами. тринадцятий рік, Київ. Амфора. Восточна кухня. Так. Далі дивимось. <clears throat> Ось таких два тома. Так, краєчком покажу, бо не влазиться. Українська радянська енциклопедія. І том це дев'ятий, десятий. А скількох вона по алфавіту. І це вже в мене є ще старіше видання. Зараз я подивлюсь, який рік. Ой-ой-ой, незручно. Ага, вісімдесят третій, так. У мене більш старша є. Далі. Якийсь півник тут. Що це таке? Приятель. А в придане великий ревнивий півень. Отак. Знову остросюжетний детектив. Також це, мабуть, харківське видання, так. От, тут Сименон. Вся оця компанія. Далі. Минуле не минає, Віра Єніна. Чи це Червона зірка. Романи і оповідання, Дніпро. Що це? Хто це? Треба подивитись. Так. І Острів скарбів такий Стівенсона також присутній. Зараз ще трошки достану і продовжимо. Так, далі пішов е, Твардовський ось такий, Тьоркін і вірші про війну. Редактор журналу «Новий мір». Так, Твардовський. Далі така ось книга про Гагаріна. Слово про сина. Ось так. Далі. Так, щось про воїнів. Ось таких воїнів. Ага, це вірші такі. Це вірші. Зрозуміло. Так, в сторону їх, цих воїнів. Так, Ольга Форш. Ось таке ось видання. Також дуже багато разів воно мені попадалось. А ось така була серія «Військові пригоди».
Рибін. Ну, бувало, тут і цікаве щось виходило, я хочу сказати, в цій серії. Так, Гоголя «Мертві душі». Ось такий сімдесят другий. Уже така трохи порвана. Є так книги якісь читані, є не читані. Так, воєнні мемуари. Так, таку я книгу знаходив. Особий район Китая. сорок другий, сорок перший. Це сімдесят сьомий рік. Тільки, здається, в другому виданні я знаходив. Також виходила оця серія в дев'яностих «Пригоди, подорожі, фантастика». дев'яносто перший рік. Це збірка, серія, як продовження ось цієї серії. Тільки як її видавали до цього і як після, дивіться різницю. Вже розклеїлась, розсунулася. Так, знову Дюма, тільки вже такий. Який це рік Дюми? Рік Дюми, дев'яносто, так. І відома річ Юліус Фучикус, репортаж з петлею на шиї. Шкільна бібліотека. Також неодноразово знаходив. Добре, друзі, під кінець покажу. Ще була ось така дитяча вишивка в рамочці. Рамочка розлетілася на частини, але що цікаво, поклеєна вона була на, з другої сторони на якісь військові фотографії. Здається, оригінальні фотографії. Ось так. Або десь вирізані з якогось плакату, я не знаю. Ось так. Добре. Бачите, тут ще ось так голочками цими скріплено. А можливо, чиясь була фотографія. Так, мабуть, чиясь була. І на ній отак оформили таку дитячу вишивку. Якась вийшла така собі бутафорія. Тут війна, а тут дитяча вишивка. Добре, на цій ноті закінчую відео. До зустрічі!